Шановні, подивіться, що до нас заїхало в салон і продається в наявності. Це в нас Avatr 07 Ultra максимальній комплектації на повному приводі. Автомобіль 25-го року випуску на шикарному коричневому кольорі. Спочатку я подумав, що це чорний колір, але коли придивишся ближче, бачиш, що це надзвичайно глибокий темний відтінок коричневого. Це машина з пробігом 1000 кілометрів, і лише погляньте на цей неймовірний космічний футуристичний салон. Ви вже не раз бачили салони Avatr, тому що ми часто їх вам показували. Навіть була презентація, якщо пригадуєте. Але це салон в темно-фіолетовому виконанні, не світлий, і він досить круто поєднується з цим кузовом. Звичайно ж, додатковий дисплей, як це притаманно усім аватрам, повністю англійська мова на усіх екранах. Задній ряд виглядає ось таким чином, досить багато місця позаду, величезна панорама і, звичайно ж, 21 колеса. Автомобіль цей в наявності, місто Львів, компанія Електра, ціна 45 900. Приходьте, можна зробити тест-драйв, можна побачити, присісти і прийняти рішення про купівлю цього автомобіля.